Незважаючи на те, що учасники бойових дій мають право на безплатний проїзд громадським транспортом, все ж періодично їм відмовляють у цій пільзі. Більше того, їх викидають із маршруток. У черговій серії наших експериментів ми вирішили перевірити на лояльність самих пасажирів.
Для нашого експерименту ми запросили військового медика, народного героя України Владислава із позивним «Лектор». На схід він пішов добровольцем улітку 2014 року у складі батальйону «Айдар». Владислав не лише рятував поранених на передовій, він також брав участь у запеклих боях за Луганськ, Хрящувате, Новосвітлівку, захищав Луганський аеропорт.
Я лично верю в киевлян, я лично верю в украинцев, и мы посмотрим, что из этого получится.
Владислав ніколи не отримував відмови у безкоштовному проїзді, однак неодноразово чув про такі випадки. Також для нашого експерименту ми запросили актора, який гратиме роль хамуватого водія, щоб перевірити реакцію пасажирів. Чи стануть вони на захист бійця?
Ну что, поехали?
Починаємо експеримент. Наш актор змінює за кермом справжнього водія. Знімальна група маскується серед пасажирів.
Удостоверение.
У нас нет льгот.
Что значит нету льгот? Вы должны вести меня бесплатно, я вам предъявил удостоверение.
Нет, я вам ничего не должен.
Ну как же не должны? Это ваша обязанность.
У меня есть льготник, уже один есть.
Поки Владислав сперечається з водієм, пасажири зайняті власними справами. Так минає кілька хвилин, напруга зростає. Невже ніхто не вступиться за демобілізованого?
Говорю своему руководству, но бесплатно я вас не повезу.
И что будем делать?
Ничего, вы выходите.
У вас машина по-іншому поїде. Чого ви бикуєте? Вам тяжко взяти людину.
Я не буду брать человека, у меня есть льготник.
Чого ви не будете? Ви будете брати, є закон.
Я вам еще раз объясняю, у меня есть один льготник.
Вот вам люди говорят уже.
Ну нарешті, хоч комусь не байдуже.
Кажіть, де написано?
Вот я за него заплатила, пусть он едет.
Нет, не стоит за меня платить, он должен вести меня бесплатно, не стоит.
Пожалуйста.
Нет, пожалуйста, не стоит.
Он все равно не поедет.
Ви просто бикуєте зараз.
Сядь.
Я не быкую.
Поки дві дівчини активно захищають демобілізованого бійця, інші пасажири мовчки спостерігають.
Он заплатил. Присаживайтесь.
Нет, я не хочу, чтобы вы за меня платили.
А я хочу. Вы меня защищаете, я за вас заплатила 5 гривен.
Пані, яка першою заступилася за нашого героя, ця ситуація дуже обурила. Адже її чоловік теж воює в АТО.
Я думаю, что у каждой третьей, пятой семьи кто-то воюет и каким-то образом причастен. Вся страна воюет. Наверное, женщины более чувственные, быстрее реагируют.
А що ж чоловіки? Невже вони не здатні підтримати бійця?
Підвезете по удостоверенню? Дякую.
Удостоверение.
Есть уже льготник.
Что значит есть? Меня положено вести бесплатно.
Ну, ждите следующую маршрутку. Я вас вести бесплатно не буду. По закону у меня уже есть человек по удостоверению.
Ну, по закону я имею право на льготный проезд.
Ну, ждите следующую машину. Я вас вести бесплатно не буду.
Почему?
Стоп, стоп, хлопці, давайте я вийду, хай він залишається.
Нет, нет, не нужно.
Та мені все одно, на який маршрут.
Нет, нет, не стоит, не стоит. Нет, нет, не стоит. Я вас очень прошу, пожалуйста. Но не стоит, ну, честно говорю, не стоит.
Я доїду на інший, сідайте.
Здравствуйте. Вы стали участником социального эксперимента.
Це найменше, що я міг зробити для того, щоб підтримати хлопця, який, ну, віддав, ризикував життям.
Спасибо вам большое за вашу гражданскую позицию.
У переповненій маршрутці лише пільговик поступається власним місцем бійцю. Інші ж мовчки спостерігають. Однак пасажири знаходять інші способи допомогти військовому. Наприклад, оголошують бойкот хаму водію.
Давай поехали или возвращай деньги, я поеду на следующей маршрутке.
Видите?
Пусть человек выйдет, я его вести не.
Ну почему я должен выходить?
Не выходите.
А?
Пошлите. Верните нам деньги.
Было два мужчины, которые достаточно активно заступались, и один уступил место свое, а другой забрал деньги и ушел из маршрутки и призвал всех остальных сделать то же самое.
В одній з маршруток нам трапляється дівчина, яка впевнена, що демобілізовані військові не мають права на безкоштовний проїзд. Ну, хоча б закон почитала.
Вы думаете, ну я имею право?
Ездят на трамваях, на автобусах бесплатно, на маршрутках все платят. Я всегда.
Но есть закон, который подразумевает, что я имею право поехать бесплатно.
Вы не задерживайте машину.
Скажу честно, не глядя на то, что я находился в игровой ситуации смоделированной, было крайне неприятно, и я не знаю, как бы я реагировал в реальной ситуации.
Та ситуацію рятує ось ця яскрава панянка, яку не лякає агресивний водій.
Дайте человеку проехать бесплатно.
У меня есть льготник уже один.
Ничего страшного.
Ну как это ничего страшного?
Да ничего страшного. Просто имели бы совесть.
А детей совестью я своей буду кормить?
Он за вашего ребенка там воюет.
Я не повезу вас бесплатно. Следующая машина.
Дайте, пожалуйста, номер телефона вашего этого перевозчика.
Номер телефона вот написан.
Ми не в змозі більше приховувати емоції та відкриваємо свою таємницю.
Спасибо вам большое за вашу реакцию. Спасибо. Извините, я настоящий атошник, не переживайте. Спасибо вам.
Спасибо вам.
Спасибо вам за то, что вы нас тоже здесь защищаете.
Ми повторювали експеримент у різних маршрутках Києва протягом кількох годин.
І окрім цієї дівчини,
На трамваях, на автобусах бесплатно, на маршрутках все платят.
пасажири завжди активно захищали права демобілізованого бійця, платили за нього, поступалися місцем або навіть вирішували розбиратися з керівництвом компанії.
Украинское общество очень правильно настроено по отношению к военным. Очень благодарен тем людям, которые заступились за военного. В общем, хочется сказать всем братьям, которые на фронте, вам есть за кого воевать. Украинское общество есть, оно достаточно активно.